Відвідати виставку миколаївського художника Юрія Гуменного, що проходить у Рівненському обласному краєзнавчому музеї, мають змогу охочі рівняни та гості міста. На Рівненщині автор вперше із собою привіз близько 40 робіт, серед яких експонуються як живописні картини, так і графічні рисунки.
Нам дуже приємно, що така постать, величина українського мистецтва завітала до нашого музею. Тут представлено більше 40 його робіт. Я думаю, що всі рівняни, які завітають до нас на протязі місяці до 9 липня, вони зможуть також насолодитися цим мистецтвом.
Картини автора, що виконані у дещо сучасному стилі, наскрізь просякнуті біблійною та міфологічною тематикою. Також особливе місце у роботах Юрія Гуменного посідає жінка.
В любій роботі я не то, що я зашифровую щось, в любій роботі я стараюсь щось показати головне, а половину я десь так розташовую, щоб люди могли, коли вони оглядають роботу, щоб могли побачити і зрозуміти, що я хотів сказати.
Родзинкою відкриття виставки став виступ дуету X-Music, так би мовити, мистецтво заради мистецтва. Насамкінець автор додав, що в Рівному знайшов друзів по пензлю і тепер із задоволенням приїздитиме до нашого міста та радуватиме нас новими експозиціями. Олександр Піддубний, Олексій Самойлов у ритмі подій.